25 канал.
Шановні бандеровці, сьогодні я готовий знову сказати, що сьогодні саме та дата, яка буде знову дуже гарною для нашого суспільства. І це дуже добре для нашого суспільства. Чуть прихворів. Сьогодні щось горло побалює. Соп. Ну, з ким не буває, ну правда. Ну, з ким не буває.
Так.
Тому зараз ми будемо вам показувати багато чого нового. І це заснування нового району. Торгівельного району.
Тун-тун.
Прошу до уваги. Тут в нас ми маємо блокпост. Так, щоб не проходили тим, хто заманеться. Вот, але мені можна.
Та тут тоже.
Так. Такий міст в нас.
Чекай, чекай, чекай. Я тут настрою. Все, давай, давай.
Такий у нас міст невеличкий, можна ходити і не боятися, що він в нас під ногами провалиться. Далі, самий великий і самий тяжкий район, на яким ми реально потіли, який реально, ну, добрий район, коротше, мені подобається. Перше, з чого ми почнемо, можете прочитати, це пузата хата. Тут ми маємо українські страви, маємо от перші страви, другі страви, салати, всякі компотики можуть бути. От за стіл. Ну, все як має бути, все по-українськи і все по-домашньому. Йдемо далі. Зараз ми маємо далі Піца Бікс. Піца Бікс — це там, де працює Тімохіна мама. Дуже гарно. Тут в нас маємо таку от такі столики можна заказати, от тут також цінники. То в нас, ну, тут кабінки для тих, хто хоче от святкової атмосфери і ті, хто прям, ну, хочуть відчути без лишніх поглядів, і то можна зняти цю кабінку. Йдемо далі. Ну, тут туалет, думаю, показувати не потрібно. Туалет як туалет. Ну, тут у нас ми маємо така кухонка для підготувати всякі напої, суші і так далі.
Суші,
Та я знаю без тебе, Тимоха.
Тобто ти якийсь тупий.
Ти тупий.
Ти тупий.
Так, ну, давай, давай сміття. Тут у нас такий офіс, то ми маємо офіс, можна посидіти тут, обговорюють, що має трапитися, що заказують, що там, ну, такі Отут у нас кухня, отут у нас може пожаритись, ай, помідорки тако. От маємо. Склад як склад, нічого важного. Так, зараз. Оце наша, це баранина звідси прям з завода.
Сказав би лучше, щоб це нагетс.
Аптеку Зі. Ну, аптека Зі, аптека, ліки можуть захворіти. Так як я, до речі, сьогодні то купляв ліки, то парацетамол, аналгін, мефенамінку. Реклама.
Ай, моя нога!
Тимофій, ти що, даун? Ти що, підвернув собі ногу і не знаєш, як тепер ходити?
Да!
На, антиступенік 200 прийме.
Ой, як добре!
Полегчало?
Ой, як добре стало, все, я побіг.
Антиступенік 200. Так, щоб не було нозі погано. І так далі. Йдемо далі. Далі. Це дуже також масштабна постройка. Не в тому вигляді, то, що вона масштабна, вона не масштабна зовсім. Але просто подивіться сюди. Давайте будемо починати з
Да.
найлегшого. Отут у нас Елей.
Да, давай.
Просто, ну, Елей. Елей літає, Елей. Маємо лисичку. Тут от сидить. Тут маємо такого, блін, порося. Зомбофіцирований порося. То маємо мішка. Мішка косолапий. То маємо. Ой, просто. От найкраще, що я бачу.
Бачу, він вже виріс. Він вже виріс.
Та, підріс, підріс. Просто такий здоровий нюхач, от показав мордочку, нюхає, винюхає. Просто, ну просто красавчик. То ми маємо жабок. Жабки, всякі жабки просто бігають. Тут чотири жабки має бути. Раз, два, три і там десь ще де четверта. Десь бігає.
Сховалась, сховалась.
Отут ми маємо панду, і ми маємо далі, там трошки за пандою, там попугай красується, сидить там, віддихає. То ми маємо. От, що?
А де ще два аксолотлі?
Це вже не важливо.
Ладно, ладно, працюємо, працюємо. Їх тут ніколи не було.
Маємо аксолот. Отут. Тут аксолотль і черепаха.
Да.
Капець він там.
А у мене.
На кінець ми залишаємо саме, саме круте, але це ж не кінець, кінець тільки торгівельного району. Тут ми маємо здоровенне колесо огляду, яке буде працювати 24 на 7. І тут можна подивитися зі всіх куточків, як це виглядає. Зараз на фрікамі покажуть, як воно виглядає, як гарно це. На фрікамі можна на дроні взлетіли, подивилися, які кабінки.
І так далі. Дощ почався, трошечки перервемо ефір. Це колесо, на нього пішло багато часу, але є ще одна будівля. Будівля. Це Сакура Парк. Сакура Парк, над яким ми працювали з Тимофієм 2 дні. Ми старалися, ми відбудовували, і ми це зробили. Це дуже гарно. І це, от, знаєте, от прям дуже гарно вийшло. Йдемо, зайдемо сюди. Маємо львівські круасани. Львівські круасани. Тут у нас, ну, зрозуміло таке, ну, їжа. Тут у нас Макдональдс, тут кухня, тут фудкорт. Ну, дуже добре, дуже гарно, дуже престижно. Маємо туалет. Ну, туалет, думаю, не показувати. Туалет як туалет. Маємо Adidas, не Абібас, не Дід Панас, Adidas. Adidas. Не Дід Панас. Хотілося б якогось Абібаса, Абідаса, Адібаса, але Adidas.
Так у нас є ринок.
У нас є ринок, да, для цього. Тут маємо чудо-острів, бо тут, ну, іграшки всякі, ну, для дітей, бачите, тут такі от, поняли. Вот Аврора працює з 8 до 12. Маємо полочки, ну, Аврора як Аврора. Йдемо далі. <coughs> Ой.
Не кашляйте, не кашляйте.
Маємо. Добре. Маємо тут стічки. Брендовий Adidas, бачите, дивіться просто. Adidas штани просто дуже добрі. Дуже добре.
Це кампуси?
Саме головне. Ні, це не кампуси. Кампусів немає, я тільки хотів сказати. У нас в нашому магазині кампусів не має бути. Кампуси ми всі вирізали. Коротше, вирізали і продали.
Вилізали.
Вирізали. Просто вирізали і викинули на мусорку. Йдемо далі. Ну, то у нас обув всяка, типу. Ну, головне без кампусів. Поняв мене? На торгівельному районі ми не закінчуємо, бо в нас ще є обновлення в Груменівці. Ми маємо великий, величезний базар. Маємо тут багато, тут от починка, в нього саме розкручений ларьок. Ну, типу, вообще, ну. Вот, зараз. Гріша, ви маєте саму велику популяцію на цьому ринку. Що ви можете сказати?
Мені це дуже подобається, і це дуже круто. Я люблю гроші і все, що з ними пов'язано. Мені подобається тут працювати та те, як люди до мене відносяться.
Дякую. Ми не забудемо те, що ви для нас робите.
Дякую, дякую. До побачення.
Як я його назвав? Гріша?
Гріша, Гріша.
Я забувся вже.
Олександр.
У нас, ну, тут у нас, ну, такі всякі камнерезці. Ну, я не знаю, як їх звати, вони просто камнерез. Я знаю, як камінчик, камнерезчик.
Камінщик він.
А, це рибак. В смысле рибак?
Сам бурбочку там поклав, бач. Для декори.
Пофіг, ладно. Вот тут у нас тоже рибак. Тут у нас <laughs> тоже рибак. Тут у нас лучник продає мені стрели. Тоже дуже добра людина. Василь, що ви скажете, ви найулюбленіший, то я не знаю, що ви можете сказати.
Мені теж це дуже все подобається. Я працюю тільки для нашого суспільства та для нашого села Груменівки та для нашого міста Бендеріва. Я зможу собі дозволити купити хатину, яку називають Самбериною дачею. Самберину дачу я зможу купити, як тільки у мене куплять ще пару палок ізумрудів.
Добре, дякую вам, Василь. Ми дуже раді.
До побачення.
Бувайте здорові. О, у нас самборну дачу дуже велику, дуже престижна, про яку казав дід Василь. Ну, це добре. Ну, на дачі не будемо зациклюватись, йдемо далі.
Давай. Ваня.
Також маємо ще одну хатину. Це Вані Макаренка. Дуже добра. Ну, уютненька хата. Не будемо показувати. Ех, ось і університет імені Олександра Кирилюка. Ну, такий університет достатньо гарний. Математичні науки. Не розумію, що за понаписували ДСНС служба порятунку.
Це Самбор.
Я вірю. Тут ж не так, то, що по кабінетам, блін, пише, то що ти маєш бути будівельник.
Будівельник.
По парам, може, ні? Ну, тут класи, як класи.
Будівельник.
Далі. Будівельник. Тут також маємо. Чекай, я цього не бачив навіть раніше.
Я, кстати, теж не замічав.
А, тут, напевно, офіс. Ну, це вже не важливо. І йдемо далі. Летим, точніше. Це всі. Зараз, зараз, як вони називають, достопримечательності.
Пам'ятки.
Пам'ятки, пам'ятки, да, пам'ятки Бендерів. Вот. Це торгівельний район. Ми робили флаги, і в нас щось не вийшло, вони виглядали як.
Так.
Далі ми маємо кварц, якого сміялися Рудаков, Самбор і Тімоха. Кварц. Там на малюванні казали кварц, кварц, і ми всі ржали. От, національний одяг Бендеріва. Одежа хтось написав.
Ну, так як маємо. От послання Влада до мерів і послання мерів до Влада. Це то, що був випуск про те, як тільки відбудували стадіон. І там виділив наш мер Тимофій.
Так.
Вот, форму ФК Бендерівна Тимофієм взривали. Хтось ще взривав, окрім нас. Коротше, бомбоклак був. От на цій лодці я привіз нашого друга мера Тимофія на наш острів. І все буде Україна. Незнайома книга, знайдена мною. І там непонятно, що там координати, якісь там якась хатина, незрозуміло. Якесь. Перша кірка Влада. Оце от вона вже поломана і вона вже, ну, трішки. Легендарні реклами. Маємо тут. Антишизофренік 2000. До речі, про шизофренік 2000. Зараз буде реклама. Іване, ти що, зовсім йолоп? На, випий антишизофренік 2000. Легше. Антишизофренік. Так, щоб не було голові погано. Це список взривів, який ми писали з Тимохом. Дуже добрий список взривів. Спочатку, ну, не буду розголошувати, дуже, дуже погана інформація. В цей момент зібрався весь сервер. Ви думаєте, чому? Ми всі думали, що це за новий данж, що це таке. І ми всі його облутували і, ну, все добре. Це от перша конституція Бендеріва. Оце от справді, справді перша. Ось так наша карта виглядає зараз. Дуже гарно. Ау! Тому огурця візьму. Добре, ой, я ж глаза ріже.
Давай, бігом.
Добре, добре. Добре, зараз відкрию.
Та давай.
Отак наша карта зараз виглядає. Дуже гарно, дуже сучасно, дуже молодіжно. Йдемо песиком вже летимо туди. І ще раз кажу, це дуже добре для нашого суспільства. Ми на цьому ми закінчуємо наш випуск. Також Тимофій виїжджає на змагання по тайському. Бажаємо йому удачі. Дякую за увагу. До побачення.